Друзі, <laughs> всім привіт!
О, ха-ха. О, є.
<laughs>
А це що було далі, ви бачите на OnlyFans ссылочку скинув, этот, якщо написано на Creador Corporation. Ха-ха.
Ми, якщо ви не зрозуміли, в фазмофобії. У нас, подивіться, які топові просто, top of the top предмети.
Ой.
У нас випробування, і воно називається якось типу «Як швидко ви зможете визначити привида».
У нас є такий демон, сразу глузд мінус двадцять, і ти такий пока-пока.
У нас Марк Сміт. Е, не впевнені вони, кому він там відповідає. Я беру ліхтарик, я беру термометр і я візьму УФ.
А як дивитися на... Ой, ні.
Ти що береш?
Я шукаю, як включити нічне бачення, ладно, фіг з ним. Я беру ліхтарик. М-м, напевно, я беру ем пе. А, ти взяла уфешку, да, ще?
Да, і термометр.
М-м, радіо тоді.
<chuckles> Вау!
Софіти, вау, ми суперстари.
<chuckles> Фіолетові.
Це, це рахується, що ми жартуємо?
Що? Що, ми жартуємо?
Да.
Ну, да, мабуть. Ідем?
Да?
У мене взагалі там запис то йде? Іде.
Ой, я не знаю.
У мене, у мене чомусь немає оверлей.
Та ми що ми виключили, що на Д Б Д ламало.
А, точно.
Дай нам знак. Даже світлий, дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак.
двадцять градусів.
Ага.
Добре.
Дай нам знак.
Так, не забуваємо, що на те можна виключити ліхтарик. О, в них там басейн є, виявляється.
Мажорно живуть. А, ховатись немає де, да?
Мабуть, ні. О!
М.
Кістка. О, в нас дзеркало.
<gasps> Де? А може у нас всі предмети є?
По-перше, по-перше, отут кістка.
Стоп, може у нас є всі? У нас ручка, ру, рука, Єва. Може, може вийти, якщо помремо. У нас всі предмети є.
Ага, у нас ось є кістка. Ти не брав фотик?
У мене немає фотика. М-м.
Ну нічого, надо буде потім взяти.
Бери, бери дзеркало.
Є дзеркало.
Бери.
Я не вмію.
Ти не вмієш? Давай, я візьму.
М. Давай.
А, давай я присяду, ти будеш дивитися. Бачиш мене?
Да.
А, кухня.
А, кухня.
О, тут він, він прямо тут.
дев'ятнадцять.
Тільки що було три ем пе.
чотирнадцять. Поки що і пару немає.
А, давай поговорю з ним. Давай поговорю з ним. Ти чоловік, ти жі...
Говори.
ти чоловік. Ти чоловік, ти жінка, ти старий, ти молодий, ти чоловік, ти жінка, ти тут, ти там.
Він щось потрогав.
Поговори зі мною, ти чоловік, ти жінка, ти старий, ти молодий, скільки тобі років, який в тебе настрій, ти себе добре почуваєш, ти себе погано почуваєш. Скажи мені щось, будь ласка. Скажи мені щось. Що ти мені не хочеш сказати? Скажи мені. Говори зі мною. Ну він мене чує, але він не відповідає.
Падлюка.
Ладно.
Чого пара нем... О-о-о! Швиряється.
Де?
Ось він тільки що отсюди якась чашка полетіла.
Ой, ти не закриваєш. Три. П'ять ем пе не.
Блін, а чого?
Ну він на кухні, він тут.
Але тут немає чогось. А чого пар, до речі, нема?
Не знаю. Дай я гляну ще раз.
І розумієш, типу, всього нам тут сімнадцять...
Він на кухні. Він прям отут. О, він прямо тут. О!
Радіо.
Радіо шанс. Ладно, погане радіо. Я звалюю. Я вийшов, дівчатка.
Я, я йду, я вийшла.
Е, так.
Надо взяти фотик, щоб сфоткати.
Е, радіо. А я знаю, що ще візьму? Я ще візьму е, оце ось. Я ще візьму книжечку. А що у нас по глузду? О-го-го, я ще візьму, зроблю собі волшебний укольчик.
Це через те, що ти з ним говорив?
Да. І дивився в дзеркало, я дивився в дзеркало.
Угу. А цей ти не береш фотик, може, я тоді візьму?
Візьми фотик, я ж взяв ем...
Блін, я просто... Ладно, мені надо...
зеленку.
Мені надо там щось викинуть.
Він щось це, активнічає.
Не можу понять, чого така висока температура. Мене це насторожує. Ладно, я викину, значить, це. Я виходжу.
Чекай, мене виходить воно.
Хочу фотик взяти.
Я ще візьму камеру. А потім, наверное, візьму кадило і бо... О, диви, який, слухай, він такий активний.
Ого.
Вообще, це, мені це не дуже подобається, якщо чесно.
Угу.
Що я ще хочу?
Що?
О, давай, знаєш, що візьму? Розп'яття. Погнали. О, як воно зафрізило, слухай.
Хочу, хочу сфоткати кістку.
Я скину тут фотик.
Ну, вогника в нас немає.
Та в нас щось нічого немає.
У нас є радіо.
Ну да, але це...
О.
Він щось потрогав. Він двері потрогав. Але відбитка немає.
М-м. Не ем пе п'ять. Напиши в блокнот.
Це він?
Не знаю.
Геральт.
Це він Геральт. Ем...
Пішли подивимось. Мяу.
Давай я ще, може, одну принесу. Давай, давай гляну, чи, чи він не, не этот.
М'явкотусь.
Нет, він не переїхав. Він не переїхав.
Ну, давай же ж.
Диви, який він активний, слухай, мені це не нравиться.
Мгм.
Стоп, це що? Блін, це ем пе чотири. Я майже подумав, що це ем пе п'ять.
Ну, вогника немає.
М-м. Давай ще піду візьму це ось.
Ти хочеш ще одну зеленку поставити?
Ем... Да, я хочу поставити зеленку, і я потім піду ще соль розсиплю. Ми можемо також подивитися.
А соль оця зелена?
А! Да, візьми соль, погнали.
Бутилка?
Да, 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 да.
Я взяла.
Чорна, чорна, чорна.
Мгм.
Паразит. Він щось вимкнув?
Ні, наче.
Ну так, я вимкнув світло.
Да. А як сипать?
На F. Хто в нас грається зі світлом? О.
<clears throat> Йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це не атака. Слухай, а активний такий не демон, случайно, ні?
О.
У мене двадцять...
О, Боже, подиви, що це?
Ти диви, що в мене з глуздом.
М. А ну-ка, давай-ка, подивимося.
Так. Я вколов собі. Ширанувся.
М. Нічого не ясно.
А, а, ми, ми, а ми брали этот, термометр?
Да, там показує п'ятнадцять градусів постійно. Тобто т- температура навіть не падає там до чотирьох або ще там до скількох. Може, не знаю, але ми його не попросили походити по солі, я не встигла, бо я втекла.
Погнали, ще раз подивимося. Тебе є ультрик? Ультрик з собою є?
Да, да, да.
Е, слухай, візьми тоді, на, візьми е, термометр, а я візьму кадило.
А там є термометр.
Ну, ладно. Я все візьму кадило, щоб, якщо що,
Угу.
нас захистити.
Він щось кидає.
Походи по солі.
О, появився пар нарешті. сім і вісім.
Походи.
дванадцять.
Напиши в блокнот.
сім і п'ять.
Напиши в блокнот. Ну, він не намагався атакувати, бачиш, у нього, этот, у нього ж тут лежить е, этот, хрест.
шість і дев'ять. Угу. п'ять і шість.
Е, е, куда?
Що? Що?
Я запалив этот.
Ай.
Кадило, блін. Візьму нове, я вийшов.
Угу. п'ять і один. сім. Ну, мінуса, мабуть, не буде.
Нельзя мені. А, не знаю. Щось нічого немає.
М-м, вообще, то есть, менше, ніж п'ять і один температура не падала.
Напиши в блокнот.
Походи по солі.
А де соль? А він не ходив по солі?
М-м.
Стоп.
Це ж може бути...
Ага, міраж, чи як її там. Погнали подивимося этот.
Книжку?
Ні-ні, книжка вон тут.
Почитаємо.
Книжка. Подивимося, хто це може бути.
Да, це ж я кажу, що почитаємо нашу книжку <laughs> нашу.
Подивимося. Да, наш.
Так.
Мені здається, що вони пришвидшили якось.
Ой.
Ну я швидше став ходити, ні?
Ну, може.
Дивись, ми доки виходимо, і він починає той во.
Ну, це не може бути, навірно, тінь. Так. Докази. Так. Ти знаєш, що це може бути мімік?
Мімік?
Ну, він може в нас бути.
Угу.
Деоген.
Якщо ми викреслюємо мінус. Ну, Деоген зразу ні. Ну, я не знаю. Ай.
Блін. Як Морой.
Може тут буде? Ні, немає.
Морой.
Хм. Блін, у нас, якщо ми викреслюємо мінус, то там ще, до речі, дуже багато варіантів у нас є. Фантом. А може це полтер?
М-м-
М?
не знаю.
Радіо, ультрики, примарні записи.
Ну, Полтер, помниш, Полтер грався зі світлом. Так, це ж...
п'ять ем пе!
Ні, чотири.
чотири, йо-моє, це чотири.
Угу.
Надо зробити кучку.
Мене насторожує то, що ми уходимо, він майже не активнічає. Ну, він починає активнічати. Ми заходимо, він нічого не робить.
Я візьму, може нам надо ширнуться ще по разку?
Вернути. Та почекай. А, ти ж вернувся, да?
М, воно в мене тільки тридцять сім було, ми зараз зайдемо, мені здається, нам взагалі капець настане.
Е, так, датчик руху беру тоді, да?
Я не знаю, що ще таке з собою взяти.
Так, я викину.
Та вже все, ми затягни, затягнули туди все, що могли.
Датчик руху віднесу. Я зайшов один. А, ні, ти зайшов, да?
Ні.
Він не пише нічого.
Ну, взагалі нічого.
Закрила двері?
Угу.
Кого?
чотири градуси.
Візьми, напиши в блокнот.
три і два. три і два. Я думаю, що...
Напиши в блокнот.
м,
То мені кажется, тінь.
Думаєш? А вона в нас може бути?
Угу.
У нас не може бути тінь. Не знаю, що це взагалі. Це може бути. Походи по солі.
три, один.
Подиви, він, блін, кидає все на світі.
одинадцять. дванадцять. одинадцять. Знову виробив. Атака.
Ні, це не атака.
Не атака.
М-м.
Я не розумію.
Він швиряється, я думаю, що це полтер. Йо!
Оце вже атака, да?
Нет!
Та йди ти в дупу своїми цими івентами.
Подивись, що воно робить.
Я бачу.
О, виявити привида за допомогою датчика руху.
Угу, я ж поставив.
Блін, я не
Я максимально дивний привид.
знаю.
А ми знаємо, що ти там. А що в Полтера, окей.
Що це за крапка? А, це датчик руху.
Це датчик руху. Ультрафіолет і записи. Нема ні записів, нічого.
М.
Ну, дивись, він грається зі світлом, він шевиряє і він не атакує.
Ну, це не тінь. Давай по черзі. Хто у нас доступний? Дух. Дух. Що в духа? Е, пасивні та нападають лише тоді, коли відчувають потребу в цьому. Вони будуть до останнього захищати своє місце смерті та вб'ють кожного, бла-бла-бла. Запах пахощів знесилює духів на деякий час.
За запах. Я, до речі, випадково, я.
Ти запалив кадило.
Е... Да. І тоді не було такої активності.
Мара.
Вона грається зі світлом.
Частіше нападає під покривом темряви, Мара рідше нападає, якщо увімкнути світло навколо неї.
Ну, вона вимикала світло.
Ну, ну не знаю. Так, Йокай. Розмова біля Йокая розлютить його і збільшить шанс напасти на вас. Але ми не граємо через цей, через внутрішній голос.
Угу. Морой. Чим слабша жертва, тим сильніше морой.
Ні, я не думаю, що це Йокай, я не думаю, що це Морой.
Mm. Ну, я теж не думаю, що це яка і морой.
Викреслюємо їх.
Е, дух навряд чи. Це може бути.
Ну, хоча, от насчет духа, знаєш, я б ще так подумала.
Рейф.
Е.
От мене. Рейф боїться солі, всякого минає її. Він ні разу не наступив на соль.
Угу.
Жодного разу.
ем пе проєктор. Ну де? Проєктора нема, ем пе теж нема.
А у тих у всіх прям по три докази, блін, є, і ми сидимо такі гадаємо, а що це може бути?
А слухай, у нас може взагалі тільки один доказ.
Та ні.
Ні, я не думаю, що це Онрьо.
Проектор.
Проектор?
Да.
Це рейф.
Це точно рейв.
Все, поїхали.
Пока-пока, курва. Сейчас такий мімік.
Бо він не наступав на сіль. Оце насторожило, що він не наступав.
Сейчас такий мімік.
Рейф.
Рейв?
Да?
Уиху!
Ура! Приємно.
Прикольно, хорошо.
О, чотириста тридцять п'ять доларів дали.
Цікаво. Not bad, слухай.
Угу.
Слухай, I like it.
Непогано вийшло.
Да. Згадуючи наші минулі записи по Д Б Д.
Ой. Ну, зато фазма не вилетіла, значить точно ясно, що це Д Б Д вилітає.
Да.
Бо я вже налякалася, що в мене щось з компом не то.
Та ні, я думаю, що точно.
Тільки все поміняли, розумієш? Материнська плата, відеокарта, пам'ять, все. Е, слухай, в мене реально від старого компа лишилася тільки оця коробка.
<laughs> Ну, я ж теж міняв.
У мене все інше мишка. Все інше в мене поміняне.
Да.
І тому дуже обідно вкласти стільки грошей, щоб це ще ігри вилітали, ще й такі, як Д Б Д, Фазма.
Мені було, знаєш, трошки обідно, коли я робив нову оперативку, там всі ці фікси.
Угу.
І потім такий, типу, запускаєш ар ті екс Voice, а він такий, ап.
<laughs> Ну це да.
Ня.
Це да. Ну що, друзі, ми суперчемпіони.
Да.
Визначили привида.
Great.
Ми молодці.
Ми молодці, ми топчики.
<laughs> Да. Пишіть ваші враження, ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на Зе С У.
Донат на Зе С У.
Є посилання в описі. Е, мені, будь ласка, ліхтарик.
Що вам, що вам, що вам, женщина?
Женщина? А ну іди сюди.
Магазин закривається.
А ну іди сюди.
Так, нельзя бити продавців. Не, не можна бити продавців. Не можна.
Можна, якщо осторожно.
Так, девушка, девушка, успокойтесь, девушка.
Друзі, всім дякуємо за перегляд.
Що вам?
Всім па-па.
Всім пока.